У неділю, 8 листопада, благодійний фонд «Білоцерківець» проводив свято у театрі імені Панаса Саксаганського. Гостей розважали концертом. А головною метою зібрання було відзначити та нагородити благодійників.
В першу чергу я хотів би подякувати тих хлопців, хто стали на захист нашої держави, не дивлячись ні на що. І саме головне, вони не боялись, практично без зброї, практично без всього того необхідного, що потрібно для виконання в сьогоднішніх умовах військових задач, але вони стали, можна сказати, на одному патріотизмі і бойовому дусі. Тому я надзвичайно дякую. Я надзвичайно пишаюсь такій дружній громаді. Дякую вам усім.
За дорученням міністра оборони, начальника Генерального штабу, командувача сухопутних військ, хочу щиро подякувати всім добрим людям в нашій державі, безпосередньо білоцерківцям, фонду «Білоцерківець», засновнику фонду Дикому Геннадію Анатолійовичу, ну і всім, хто тільки приклався до цих добрих справ. Я щиро дякую. Повірте, цей подвиг, він ніколи не буде забутий. Ну і маю честь від імені начальника Генерального штабу Збройних сил України, головнокомандувача Збройних сил України, нагородити відзнакою за заслуги перед Збройними силами директора фонду Корнійчука Віталія Леонідовича.
Спасибо всем вам. Я думаю, что таких людей, как Геннадий, необходимо поддерживать. Я считаю, что те люди, которые помогают армии, это семья, одна семья вместе с воинами. Семья большая, которая называется Украина. Слава Україні! Щиро дякую.
Просимо вас вручити подяки людям, які активно долучаються до діяльності фонду, які багато чого зробили для його функціонування.
Подяка з такими словами. Ми вдячні вам за патріотизм та підтримку захисників нашої країни. Ваш внесок допоміг сотням людей як на фронті, так і в тилу. У світі немає нічого ціннішого за довіру. Дякуємо вам за неї. Слава героям України! Подяка вручається Хандону Андрію, Євгену Іванову, Товариству з обмеженою відповідальністю «Білоцерків вода», Першій Білоцерківській гімназії, Раїсі Бойко, колективу підприємства «Будсервіс», Сергію Бочарову, колективу меблевої фабрики «Веста». Фонд «Білоцерківець» робить все можливе для того, аби допомогти героям нашої країни захищати її цілісність і незалежність.
Дякували всім небайдужим, навіть тим, хто перерахував 50 гривень. Благодійний фонд «Білоцерківець» постійно допомагає військовим, ті, що в зоні антитерористичної операції, а також не залишає без уваги сім'ї постраждалих на сході країни.